Світочка, тридцять рочків, дбайлива пані. Впевнена, що копійка гривню береже. Купує автоцивілку на Hotline Finance. Чому?
Бо капець як вигідно.
Hotline Finance. Онлайн страхування без агентів та переплат.
Так, друзі, доброго дня. Е, шановні купці, дивіться, Пасадік такий бе п'ять, бе п'ять Passat. Ось такий по салону, швиденько покажу, щоб довге відео не було. Так, е, по дверних картах все працює, дверні карти в до-, в доброму стані. В доброму стані, стеклочі всі працюють, фари працюють, ближнє, дальнє, регулювання, все працює. Там так само. Е, що ще казати, так, тут стеклопід той є, прикурювач, е, підстаканники, все робить. Коробка дуже добре перемикає, дуже плавно, легесенько, ручник працює. Тут бак, все працює, підлокотник є на місці. Е, так, ось заведу машину. Ну, не факт, що заведу, бо стоїть секретка ось тут. Коротше, тут є секретка, кнопочка така, нажимаєш кнопочку, тоді включається цей, е, заводиться машина. Так, руль крутиться, в принципі, легенько. По чеках нічого немає. Е, заправити треба, долити омивайку і А Б С. По-моєму, котрийсь датчик клинить правий або правий передній, або задній, не пам'ятаю. Е, по сидіннях, е, підогріви щось не гріють. Е, предохранитель треба замінити. Е, пічка, кондиціонер, кліма працює відмінно. Як і холодить, так і цей, так і гріє прекрасно, абсолютно прекрасно. Магнітофон. Магнітофон працює добре, тільки руки слизькі. Музика грає, тільки москальська, не буду підкручувати звук, інакше і немає, тут флешка є. Е, що ще сказати? Так, тут казав, показував, бардачок, все решту працює. Тут, бачите, дуже хороша комплектація, в принципі. На той рік, на Пассатах прикольна комплектація, я вам скажу. Так, тут у нас теж все працює. Стеля не обвисла, лампочки всі працюють. Дуже швиденько покажу по сидінню. Так, ось таке по дверних картах. По сидінню тут така накидка. Так, сидіння в доброму стані. Е, там то трошки краще, тут є таке порване трохи. Машина чиста, в принципі.
Руль файний. Руль файний. Так, та задня дверна карта прекрасна. Ручки все працюють. Ось в такому стані дивани. Матеріал дуже такий прикольний. Чистий, м'який, удобний. По машині все ззаді чистесенько. Правда, темно вже, але видно, зараз підсвічу швиденько. Ось по матеріалу. Все чисто. Підлокотник. Ось так виглядає то спереді салон. Так. Давайте швиденько покажу звідси. То сидіння в дуже доброму стані. Все, регулювання, все працює. Е, та дверна карта теж в доброму стані. Не хочу, щоб відео довге вийшло. Так, бо не загрузить. Е, та карта дверна теж класна. Тут все чітко, чисто. Попилососив, прибрав. Салон гарний. Салон направду гарний. Так, давайте швиденько по кузову обійдемо. Обійдемо швиденько по кузову. Так, ось такий Пассатик. Б п'ять дев'яносто сьомого року, один і вісім бензин. Машина зараз заведена. один і вісім турбобензин. Передні колеса в дуже доброму стані. Задні колеса трошки погані. Бажано замінити, але ще можна щось придумати. Так, тут є такий рижик. Є такий рижик, тут є такий рижик. То, що стосовно кузова, вікна, все окей. Задня хляпа в доброму стані, все тут. Криша, от як бачите на телефоні, на відео. Е, так, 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 по дверях все чітко, все чітко, більш-менш. Немає ніяких таких проблематичних пошкоджень. Бампер добре, фари бажано полірнути. В принципі, може комусь, якщо буде добрий клієнт, вічливий, може полірнути. Е, по лобовому є тріщинка, походу, десь тут була. Та. А так, як бачите, візуальна машинка дуже класна. Їде бодро. Давайте швиденько заглянемо під капот. Заглянемо під капот.
Як це зробити? Однією рукою неудобно. Так. Моторчик працює рівнесенько. Е, по мотору нічого робити не потрібно. Е, це не два нуль, один і вісім турбодизель, наголошую, то інша кришка. Нічого не пирскає. То з кришки рідко впало масло, а так масло не пирскає, я камеру направляю. То просто з кришки. Е, тосол все чітко. Е, що тут? Е, датчик холостого ходу, по-моєму, що треба буде подивитись до нього. А так, в принципі, мотор працює відмінно. Чекайте, бо не мало масло пирскати, але щось з кришечки стекло. Ось. Нічого не пирскає, ну таке. Воно трошки, <clears throat> кажу, треба замінити датчик холостого ходу, решту все чітко. Ну, вона деколи робить, от зараз робить добре, а деколи чуть більше обороти, так якби дає, плаває обороти. А так зовсім нічого не потрібно робити, машинка в доброму стані. От бачите самі на відео, як працює. В дуже доброму стані працює мотор. Немає потьоків, немає таких. Так що, кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. Звертайтесь і забирайте. Ціна реально шарова, то не є велика ціна на той рік. Так що, кого цікавить такий пасадик в дуже доброму стані, приїжджайте, забирайте. Дякую всім.